Про першу ми вже здогадались. Це Ольга. Вона не була правителем, а тільки регентом при своєму малолітньому синові. Регент – це людина, яка виконує обов'язки монарха в період його недієздатності. Княгиня володіла всією повнотою влади, і те, що вона зробила, було не під силу іншим чоловікам в статусі князів. Під час регентства Ольги були створені інституції влади, які розрізнені землі об'єднали в державу. Фактично, Ольга зробила Русь державою. Її попередники, князі Олег та Ігор, займались війнами, походами, а державні інституції не будували. Княгиня Ольги в походи не ходила. В цей час війн не було, тільки захист від набігів кочовиків. Зате формувались державницькі структури. Першими адміністративними інститутами влади стали погости, які спочатку відкривались як пункти збору данини, а потім переросли в адміністративні представництва київської влади на місцях. В другій половині свого правління Ольга прийняла хрещення в Константинополі і цим створила підґрунтя для християнізації Русі Володимиром. Регентство Ольги стало періодом побудови державності в Київській Русі. Це був позитивно надважливий момент історії.